Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про 11 маркерів психології багатства. І ви зможете прямо зараз відстежити, які у вас вже є, а які вам ще потрібно потренувати, і важливо ще попрацювати з ними. І, а вже ж, обов'язково підписуйтесь на мій канал. Та чекаю на вас в коментарях, напишіть, скільки маркерів у вас співпало. А може, в когось тільки по-чесному співпали всі. І тоді вам дійсно можна не перейматись за свій успіх та своє фінансове зростання. Бо ваша психіка зараз вже точно готова і дуже відкрита до успіху. Отже, поїхали. Маркери психології багатства – це як наслідок звичок психіки, які нам показують, що людина відкрита до фінансового зростання, розвитку та успішних результатів, що її психіка зараз відкрита. Маркерами психології багатства є перший маркер – це влада над власним життям та фінансами. Як найголовніший маркер серед усіх. Все це такі думки, як все, що відбувається з моїми фінансами, створюю я. Саме я. І, відповідно, саме я несу за це відповідальність. Я можу розвиватися, розширюватися і досягати будь-яких висот, не ходячи по колу незадоволеності і одних і тих же неприємних ситуацій чи одних і тих же помилок. Тобто не інші люди відповідальні за мій фінансовий успіх, або природа, або погода, або ще хтось, не фінансовий партнер, мій бізнес-партнер, а тільки я. Я створюю як позитивне, так і негативне в своїх фінансах. Другий маркер – це фокус уваги на успіхах і на тому, що в мене вийшло. Цей маркер – це показник глибинних програм, які ідентифікують успіх, підкріпляючи власну мотивацію. Бо в нас багато різних програм в психіці, і саме ці, які відповідають за успіх, ідентифікують його, саме вони зараз активні. Третій маркер – це спокійне розпорядження своїми фінансами. Тобто це тоді, коли людина не економить і точно не витрачає все. Це відчуття того, що людина створює власні фінанси, і їй не потрібно вічно заощаджувати, так як вона може створити ще, і їй не потрібно витратити все, що вона має, так як це не якийсь одноразовий виграш, а це навичка людини, це її норма, так, заробляти. Їй не потрібно сьогодні все потратити, це не щось одноразове. Думаю, зрозуміло. Четвертий маркер – це установки та ідеї, що гроші заробляти легко тій людині, яка дійсно цього хоче. Установки, що грошей у світі багато, можливостей багато, і їх точно вистачить на всіх. Їх навіть більше, ніж достатньо.
П'ятий маркер – це відсутність постійних кредитів та боргів. А якщо за потребою людини вони з'являються, то психіка відразу ж вирішує це завдання. Як їх закрити, вигадуючи та реалізовуючи дуже-дуже різні варіанти. Тобто це не тоді, коли беру кредит, щоб погасити борг, беру борг, щоб погасити кредит. Тут зрозуміло. І якщо це з'являється в житті людини, то вона достатньо швидко це закриває і йде далі вже без боргів та кредитів. Шостий маркер – це усвідомлення, що помилки – це спосіб зростання та розвитку. Людина легко приймає та усвідомлює свої помилки, аналізуючи їх і використовує ці знання для свого подальшого розвитку. Сьомий маркер – це конкретні дії та активність. Людина готова брати здорові ризики і намагається втілювати свої ідеї та думки практично одразу ж, не намагаючись їх ідеалізувати, щось там почекати, гарного моменту. А способи вона знаходить по дорозі, коли вже починає йти. Восьмий маркер – це позитивне підтримуюче оточення. Більшість людей в оточенні з подібними установками, що свідчить про те, що людина завжди знаходиться в полі впевненості та можливостей. Дев'ятий маркер – це фокус уваги також і на успіхах інших людей, що у багатьох виходить, багато хто будує бізнес класний, у багатьох виходить масштабуватися, розвиватися. І це для нас як наслідок активних програм успіху в психіці людині, які знаходять свої підтвердження зовні, а всередині психіки активно працюють фільтри успіху. Десятий маркер – це легкість. Людина не ускладнює та не обтяжує дрібні процеси. А якщо людина відчуває складність чи втому, то вона просто змінює структуру діяльності. Адже ж це вона створює. Тобто нема такого, що вона щось робить, розповідає, як це все складно, як їй там гірко, вона дуже-дуже втомилася, це дуже-дуже все складно. Я думаю, зрозуміло, це легкість. І нарешті, 11-й маркер – це захоплення іншими професіоналами та бізнесменами. І спокійне прийняття їхнього досвіду як показник для нас гнучкості мислення та готовності до розвитку та зростання. Це говорить про те, що частина психіки у людини, яка легко призводить людину до успіху та розширення, зараз не витіснена, і вона зараз активна в психіці цієї людини.
Бо в нас є дуже різні частини нашої психіки. І ось цей маркер свідчить про те, що саме ті, які відповідають за успіх, зараз активні. Друзі, перевірте свої звички за цими маркерами. І якщо ви раптом відчуваєте, що у вас ще щось не працює, то важливо знати, що навіть це усвідомлення – це вже є готовність вашої психіки до трансформації та зростання. І, а вже ж сподіваюся, що це відео було для вас корисним. І також бажаю вам все ж таки вашого фінансового успіху, задоволеності та вашого власного зростання.